дев'яносто один рік саме четвертого серпня виконується з дня народження, з того моменту, коли перша домена виплавила перший чавун.
Тренінг-центр це був введений в експлуатацію в дві тисячі чотирнадцятому році. За цей період до сьогоднішнього часу було навчено більше п'ятнадцяти тисяч робітників. За дві тисячі двадцять п'ятий рік було навчено вже около шістсот робітників. За дві тисячі чотирнадцятий було навчено дві тисячі робітників.
Ми на тренінг-центру проводимо навчання з различ... на различні теми. Окремо проводимо навчання роботи на висоті, роботи в замкнутому просторі. І в нас є ще тут навчання, яке ми проводимо з ізоляції джерел небезпечної енергії. Те, що ми тут проводимо навчання і з теоретичного навчання, і з практичного навчання. Практичне навчання дають можливість робітникам, наприклад, коли вони приходять на навчання роботи на висоті, від, відпрацювати безпечні методи переміщення по висоті засобами індивідуального захисту від падіння з висоти.
Медичний центр наразі є фундаментальною основою в охороні, в охороні праці та здоров'я робітників, працівників нашого підприємства. Для надання першої невідкладної допомоги на підприємстві є служба здоровпунктів, яка надає екстрену медичну допомогу. За службою здоровпунктів, за кожним здоровпунктом з медичного центру закріплені, закріплені автомобілі швидкої допомоги, які повністю укомплектовані всім необхідним для надання екстреної невідкладної допомоги.
Для мене дуже приємно бути тут з вами на цьому дні народження нашого підприємства, дев'яносто одноріччя. Я дуже щасливий, бо ви є фундаментом цього підприємства.